Державна підтримка сім'ї Батурських з Ірпеня – це величезний будинок і присадибна ділянка, майже парк. Це гроші на утримання дітей, два прожиткових мінімуми на дитину.
Я вижу, что вот в отношении к моей семье и помощи вот детям, которые, э, которых мы взяли, то, э, то это исправно то, что платят по- постоянно деньги, выплаты на, на детей, и никогда э, сроки никогда не были нарушены.
Дев'ятирічний Влад Кириченко сьогодні живе у дитячому будинку сімейного типу. Глибоко в суть того, як змінилося життя, не копає. Розуміє лише одне – було погано, стало добре.
Было очень холодно зимой, меня утром забрали в детский дом, и потом это меня сюда.
А київська сім'я Павлових у день усиновлення справляла новосілля. Пара вирішила – там, де четверо, буде не тісно й дев'ятьом. І держава таке рішення підтримала п'ятикімнатною квартирою.
Это реальный вклад э, администрации, и в том числе города, то есть администрации района и города. Здесь можно жить и жить достаточно комфортно. Для детей обеспечили все необходимое, то есть помощь, ну, всесторонняя.
У нинішньому році допомога на дітей-сиріт у Д Б С Т збільшилась на сто тисяч гривень. Сім'я Павлових, як видно по квартирі, не має потреби ні в облаштунку, ні навіть у розвагах.
Э, На каждого ребенка м, по два прожиточных минимума. Вы знаете, эти нормы пересматриваются с учетом индекса инфляции. И м, плюс э, тридцать пять процентов э, надбавка родителям.
Но впечатления хорошие, но также возникают и какие-то трудности при переживании всего этого, воспитания. Ну, в общем, это, ну, можно как сказать, вызов для семьи тоже.
Кожна українська дитина повинна виховуватись в сім'ї. У цьому суть ініціатив президента. З дев'яноста однієї тисячі сиріт в українських сім'ях виховується майже сімдесят шість тисяч.